Дев'ятниця до непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Пречиста Діво, без гріха зачата, вся прекрасна і незаплямована від першої миті, я сьогодні вшановую тебе під титулом непорочного зачаття. Твій Божественний Син навчив мене через свою пошану, пошану і покору Тобі, як почесті і пошани я маю віддавати Тобі. Ти є надійним притулком грішників, що каються, і для цього я звертаюсь до Тебе через цю новенну. Ти мати милосердя, якій я представляю свої страждання і прошу Тебе допомогти мені, бо після Ісуса Ти вся моя надія. Твоїм материнським заступництвом, Мадонно, сповнена добра і сили з Господом, благаю Тебе, дозволити мені отримати, можна назвати своє прохання. Якщо те, про що я вас прошу, не для слави Божої та для добра моєї душі, дозволь мені мати, мати те, що найбільш відповідає обом. Амінь. День третій. О непорочне зачаття у Люрді та Фатімі ти хотіла показати мені важливість і ефективність молитви та жертви, сприяючи справі спасіння душ. Дай мені сьогодні палку жагу молитви і жертви задля нужденніших душ. Будь мені допомогою непорочне зачаття і здобудь для мене від Небесного Отця через заслуги Твого Сина благодать. Можна сказати своє прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заключна молитва. О Марія, без гріха зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Боже, Ти непорочним зачаттям Діви приготував гідну оселю для свого Сина і очікуванні Його смерті зберіг її від усякої плями. Дай і нам за Його заступництвом дійти до Тебе в чистоті духу. Просимо Тебе через Господа нашого Ісуса Христа. Тож нехай буде так. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.